Це не моє. Море. Невеличкий кратер.
Просто ракета.
Знизу. Прокинувся дуже рано, десь 5:30. Маршрут сьогодні досить складний. І тим паче доїзд гірською дорогою, серпантинами. Тому потрібно якомога раніше виїхати, щоб було менше машин, бо дорога місцями така вузька, що двома машинами неможливо роз'їхатись. Сподіваюсь, все буде добре. Погнали! Ось така вузька дорога в одну полоску. Добре, що є кармани, але дуже небезпечно. Їду постійно на першій передачі. Цікавиться. Без хорошого взуття тут немає що робити, тому дуже рекомендую взяти гарні черевики похідні. Особисто я собі купив McKinley і дуже їми задоволений. Пройшли вже не один тест-драйв вони. Майже місяць тому я ще жив в Берліні, в своїй маленькій квартирці. Природи я майже не бачив, що дуже погано впливало на мене. Тому одного разу моя сестра дала мені гарну ідею. Вона сказала, що є Чорногорія і варто спробувати, можливо, тут. Ідея мені сподобалася, я купив машину. І за 3 дня і більше ніж 2000 кілометрів я опинився тут, в Чорногорії.
Набор висоти на гору Румія становить десь 500 метрів. Але сама гора висотою 1500 метрів над рівнем моря. Така собі долина каменів на підйомі. Пам'ятаю свої перші походи. Вони мені зовсім не подобались, я думав, це не моє. Запихувався, віддишка. Але ходжу до сих пір. І я радий тому, що я не закинув цю справу. Бо насправді це чарівно. Особливо класно ходити в походи самому. Дуже медитативно, очищає розум, думки, настрій піднімає. Можливо, так одразу і не зрозуміти, але оце море. А це гори. Мені ці краєвиди нагадують ландшафти з Володаря Перснів. Тут дуже вітряно на горі. Але я знайшов тут такий невеличкий кратер. Дуже затишно і захищає від вітру.
Зараз вам дещо покажу. Це просто ракета. Скадарське озеро.
У мене погані перечуття. Я думав, що я вже дійшов майже, але насправді мені ще йти і йти. Зараз покажу куди. О, там, де та хмара. І на горі щось видніється. О, там.
Насправді дуже мрачний ліс. Нагадали мені історію про місцевого вампіра сербського Благовича чи Благойовича. Розказують, що коли він помер, то він ще тиждень після того приходив у вісні до людей і душив їх. І невздовзі вони помирали. Так от, коли так багато було скарг, місцева влада вирішила розкопати цю могилу. І вони виявили, що тіло зовсім свіже, кров була в роті, не звернувшися, волосся виросло, ногті підросли. Насправді я знаю, так буває з мерцями, тому що тіло всихається. Але все ж таки люди тоді в це вірили. Все ж таки я помилився і пішов назад. Подивився на картах і ось маршрут. Румія зовсім близько. Ось вона. Дивлюся я на це Скадарське озеро і розумію, що я собі поставлю новий челендж. Я хочу купити собі надувну байдарку і переплисти його все з одного кінця, з того в інший. Так що чекайте наступного відео. Ще одна зірочка до мого послужного списку. Підкорив я цю вершину. Румія, да. Ех, на жаль, тут закрито. Замок висить. Знаю я один секрет тут. Тут схований зошит, куди можна записати своє ім'я. Що ми і зробимо.
Маршрут звірили, можна спускатися.
Оце несподіванка. Хотілося мені там поїсти в тиші і спокої, а тут купа туристів.
Зробив такий чудо-девайс, так як примуса я поки що не маю, то їсти буду готувати на ньому. Це просто дві жестяні банки, які я вставив одна в одну, і вийде така як маленька буржуєчка. Треба ще зробити дирки знизу. Зробимо так, таким чином. Цю банку трошки обріжемо. Так. Ставимо сюди. Ідеально. Скоро буде чай. Дуже добре. Спуск додому. Вже жарко, я роздягнувся. Потихеньку сходимо. Обігнав туристів. Дві великі групи. Біжу до машини. Так, ну що ж, це і все. Похід закінчено. Підписуйтесь на мій канал. Назвав я його Dirty Boots Walker. Тому будуть цікаві відоси. Ставте лайки. Ви все самі знаєте. Па-па.